Зачекай, не гортай так швидко. Можливо, тобі зараз хочеться проскролити догори, але знайди 10 секунд. Знаєш, коли хтось грає мелодію Бетховена так собі, то ми не звинувачуємо автора, що хтось грає так собі. Але коли хтось іде за Богом так собі, то ми тоді чомусь звинувачуємо Бога. Але Бог нам дав людину, вибір, дав свободу, дав приймати рішення. Він нас не заставляє робити щось добре чи робити щось погано. Він нам дав заповіді і каже: виконуй їх, і буде тобі добре. Ми самі вибираємо, як ми хочемо жити і що ми хочемо робити. І коли хтось живе так собі, не звинувачуємо в цьому Бога, оскільки це важливо. Підпишіться на канал, поширте друзям.